В кінці дві тисячі дванадцятого року президентом України був підписаний закон України про державний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Цим законом передбачено збільшення прожиткових рівнів. На відміну від минулого року, прожитковий мінімум в дві тисячі тринадцятому році буде змінюватися двічі – в січні та грудні. З першого січня мінімальна заробітна плата становить тисячу сто сорок сім гривень. На кінець дві тисячі дванадцятого року вона складала тисячу сто тридцять чотири гривні. Згідно закону, наступне підвищення очікується з першого грудня дві тисячі тринадцятого року. Тоді мінімальна заробітна плата збільшиться на сімдесят одну гривню.
Збільшуються в нас прожиткові рівні. Прожитковий рівень для працездатних осіб з першого січня становить тисячу сто сорок сім гривень. Для діток до шести років це дев'ятсот сімдесят дві гривни. Для діток від шести до вісімнадцяти складає тисячу двісті десять гривень. Для осіб, які втратили працездатність, це тобто для пенсіонерів, цей прожитковий рівень складає з першого січня вісімсот дев'яносто чотири гривни. Спираючись на ці дані до цієї сьомої статті Закону про державний бюджет, з тринадцятого року також почали змінюватися і державні соціальні допомоги. Допомога по вагітності та пологах у нас призначається в нашому управлінні особам, які не застраховані в Центрі соціального страхування. Це тобто непрацюючі, студентки, приватні підприємці, які не сплачують внески до пенсійного фонду. Державна соціальна допомога їм призначається, виходячи з прожиткового рівня для працездатних осіб, двадцять п'ять відсотків. Це на місяць складає двісті вісімдесят шість гривень сімдесят п'ять копійок.
До видів державних соціальних допомог належить і допомога при народженні дитини. З першого січня дві тисячі тринадцятого року розмір допомоги на першу дитину складає двадцять дев'ять тисяч сто шістдесят гривень. В кінці року ця цифра становитиме тридцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. На другу дитину допомога при народженні складає п'ятдесят вісім тисяч триста двадцять гривень. В кінці дві тисячі тринадцятого року ця сума вже буде шістдесят одна тисяча дев'ятсот двадцять гривень. На третю і кожну наступну дитину батьки отримають сто шістнадцять тисяч шістсот сорок гривень. В кінці року розмір допомоги зросте і становитиме сто двадцять три тисячі вісімсот сорок гривень.
Значить, дев'ять сімсот двадцять з січня місяця це буде одноразова виплата як на дитину першу народжену в сім'ї, другу і третю і наступну. На першу дитинку становить сума двадцять дев'ять тисяч сто шістдесят гривень. Ця сума розбивається протягом двадцяти чотирьох місяців, виплачується вона щомісячно вісімсот десять гривень. Що стосується виплати на дитину, другу дитину, народжену в сім'ї, розмір допомоги виплачується шістдесят відсотків прожиткового рівня. Ця виплата платиться сім'ї протягом двадцяти чотирьох місяців.
І виплачується щомісяця по тисячу дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Третя дитина, якщо народжується, і нас кожна наступна дитина, одноразова виплата, також, як я казала, становить дев'ять тисяч сімсот двадцять. Загальна сума складає сто шістнадцять тисяч шістсот сорок гривнів, але ця сума розбивається на шість років. На шість років вона розбивається і щомісяця виплачується одна тисяча чотириста вісімдесят п'ять гривень.
В цьому році також передбачено і збільшення розмірів інших видів державних соціальних допомог. Допомога на дітей одиноким матерям, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, державна соціальна допомога на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та інші. Більш детальну інформацію про зміну розмірів державних соціальних допомог ви зможете отримати в управлінні праці та соціального захисту населення.